Та проходив сьогодні скрізь е, Почтову площу, дивлюсь, там картина така, там е, повалили там ті ТЦКшники е, на підлогу е, чоловіка та тягають його там як собаку, наче яку-то. Ще й там висловлюються, що він має захищати по Конституції України, він має захищати свою державу. Тож я скажу, ребята ТЦКшні, які коять, коять безпреділо такий, е, тварюки ви кончені, з вас скоро люди будуть живцем шкіру знімати. А ті хлопці, які поприходять з війни, е, вони вам голови повідкручують за те, що ви знепаскудили військову форму. Е, Це по-перше. По-друге, про яку конституцію ви кажете? Е, З приходом до влади е, Зе команди, е, це перші, які харкнули в Конституцію, а тоді витерли об неї ноги. Це раніше була Конституція, це раніше в людини були якісь права. Е, Що зараз? Людина навіть не може за кофем або за хлібом в магазин вийти, тому що Конституція не працює. Е, Всі права людей м, обмежені. Е, Тільки є одне: ти должен іти воювати. І це стосується тільки тих е, людей, в яких не дуже багато грошей, які просто працюють е, сьогодні на благо держави. Е, А оці тварі ТЦКшні, вони крутять отой Конституцією, хоча ж не розуміють, що по цій Конституції вони навіть самі не живуть. І не треба там мені оті криси ТЦКшні виписувати в коментах, який я. Е, знаєте чому? Тому що паскудою конченою такою, як ви, ніколи не був. Е, Хай Бог милує. Е, Це по-перше. Е, По-друге, я це кажу тільки тим е, особам, які коять безпреділ. Багато і нормальних в Т Ц К працює, до них це не відносяться. Це відноситься тільки до тих, хто отако ось зневажає людей, е, до тих, хто не поважає навіть е, суспільство наше, е, тих, е, хто чекає свою карму, а вона обов'язково прийде.